Today,
Сьогодні ми поговоримо про те, як перемогти ворогів зростання.
we'll do a brief review
Давайте зробимо короткий огляд минулого епізоду і перейдемо до нової інформації.
about growth.
Що ми знаємо про зростання?
Growth is never guaranteed.
Зростання ніколи не відбувається автоматично.
Drift toward growth.
Воно ніколи не гарантоване.
They drift toward
Організації не рухаються в бік зростання. Вони рухаються в бік самовдоволення, ускладнення та занепаду.
and decline. Intentionally for growth.
Іншими словами, якщо ви свідомо не готуєтеся до зростання, ви мимовільно готуєтеся до занепаду.
Number one,
Ми говорили про чотирьох ворогів зростання.
complexity is the silent killer of growth.
Перший – зайва складність. Складність – це тихий вбивця зростання.
Growth creates complexity. Complexity kills growth.
Зростання створює складність, а складність вбиває зростання.
Enemy scalable process.
Другий ворог – немасштабовані процеси.
Today, we're going to the growth
До речі, сьогодні ми поговоримо про рушійні сили зростання, які допоможуть вам масштабуватися.
unhealthy mindset.
Номер три – нездорове мислення.
All over organizations, the problem is
Воно всюди в наших організаціях.
create
І проблема в тому, що нездорове мислення створює нездорові організації.
fourth enemy, leaders. As your grows, unfortunately, outgrow some
Четвертий ворог – це незрілі лідери. Зі зростом вашої організації, на жаль, ви переростаєте окремих лідерів.
look for incapable lid to your progress.
Якщо ви маєте незрілих або нездатних лідерів, вони стануть гальмом для вашого прогресу.
Episode, we attacked one, unnecessary complexity,
У минулому епізоді ми атакували ворога номер один – зайву складність, і говорили про те, як боротися з нею за допомогою простої структури.
simple structure, simplicity, because growth, complexity, and
Які ваші дії як лідерів? Ви боретеся за організаційну простоту, тому що зростання створює складність, а складність вбиває зростання.
therefore, as complexity or complexity growth.
Ось чому як лідер ви повинні вбити складність, інакше складність вб'є зростання.
Two different organizations, unnecessary rules,
Ми шукаємо два різних бар'єри на шляху до організаційної простоти.
or meetings, and we're
Ми шукаємо непотрібні правила, політику, рівні або зустрічі, а також малоцінні види діяльності або відволікаючі фактори.
value activities, distractions. Unnecessary. We're going to streamline communication.
Які наші кроки? Ми повинні прибрати непотрібні шари, спростити комунікацію, розширити можливості керівників нижчих рівнів та усунути все, що гальмує прогрес.
Leaders eliminate progress. Do it. Meeting, policy, and empower.
Як це зробити? Ми повинні викреслити правило, скоротити зустрічі, скасувати політику, надати людині повноваження і повторити процес.
Because never the simplicity, complexity.
Адже організації ніколи не стають простішими.
We must complexity or complexity.
Зростання створює складність, а складність вбиває зростання.
For this episode,
Тому ми повинні ліквідувати складність, інакше складність вб'є наше зростання.
of growth, phrase that I
Що ж, перейдімо до нової інформації.
process.
Давайте почнемо з другого ворога зростання, і це те, що я називаю немасштабованим процесом.
Process marks of the so defeat we need what I call definable growth,
Немасштабований процес – це початок кінця. Тож, щоб перемогти цього ворога, нам потрібно те, що я називаю визначеним потоком зростання.
flow. What we do is clearly define
Нам необхідно чітко визначити рушійні сили, які допоможуть нам масштабуватися.
will help us. We need to
Нам потрібно чітко їх визначити, тому що якщо ви не зможете це зробити, ви не зможете цього досягти.
cannot accomplish them. Scaling an organization
Масштабування організації – неймовірно складний процес.
to be really,
Щоб було зрозуміло, зростання організації відрізняється від масштабування організації.
organization,
Зростання збільшує дохід і ресурси у схожому темпі.
Але коли організація масштабується, вона збільшує дохід або вплив у геометричній прогресії. Що нам відомо? Деякі організації можуть випадково зростати, але вони не зможуть масштабуватися без чіткого потоку зростання. Отже, ось ваше завдання. Як лідери, ось що вам необхідно зробити, і це важливо для кожного типу організації. Назвіть свої рушійні сили зростання. Які рушії рухатимуть вас уперед? Я вважаю, що у вас буде десь від трьох до семи рушіїв зростання. Вони необхідні для масштабування організації. Я підкажу, як вони діятимуть. Вони обертатимуться навколо людей у вашій організації, вони обертатимуться навколо систем у вашій організації, і вони будуть пов'язані з вашим економічним двигуном. Можу запевнити вас, що в кожній організації має бути фінансовий, системний та людський рушій. Що потрібно зробити, щоб масштабуватися? Я поясню це з мого розуміння. Для тих, хто не знає, я пастор церкви, яка зараз збирається в тридцяти п'яти місцях в одинадцяти різних штатах. Ми починали з десяти і виросли до тридцяти п'яти за відносно короткий проміжок часу. Ми масштабуємося. У нашій організації є п'ять рушіїв зростання. Це п'ять речей, які ми повинні розвивати в однаковому темпі.
Relatively short period of time,
Якщо щось із цього не працює, то ми не зможемо масштабуватися.
in our organization,
Я ділюся з вами своїм досвідом, але у вас може бути інакше.
drivers
Що нам потрібно для того, щоб масштабуватися, щоб зустрічатися в різних місцях як церква?
happening at the any one of them lags, scale up.
Отож, першим рушієм зростання є потреба у місцях для зустрічей.
Mine, but I want to promise you, different.
Нам потрібні будівлі, нам потрібна земля, нам потрібні місця для зустрічей.
Need to meet in multiple locations.
Друге, що нам потрібно, це фінансування.
Well, the first growth driver is gonna be
Іншими словами, якщо ви не можете оплатити рахунки, вам будуть не раді.
buildings, or we need
Третє, що нам потрібно, це лідери або пастори.
The second thing we need
Нам потрібна команда, яка буде керувати, вести за собою, надихати, надавати церквам повноваження.
the bills. The third thing, leaders, pastors,
Четверте, що нам потрібно, це члени церкви. Нам потрібні люди, які моляться Богу. Нам потрібні люди, які зростають, служать, жертвують, моляться і запрошують.
um, manage to lead, to inspire, to empower the churches.
А потім ми повинні підтримувати ці рушії зростання.
The fourth thing who are worshiping
Нам потрібні системи, щоб правильно зростати, проявляти пасторську турботу до наших лідерів і людей.
growing, serving, praying, and inviting,
Нам потрібні системи на місці.
supports
Тож нам потрібні будівлі і земля, нам потрібна фінансова модель фінансування, нам потрібно розвивати лідерів, нам потрібні члени церкви, і ми повинні їх підтримувати належним чином.
place grow to care for our leaders, and systems in place.
Це п'ять рушіїв зростання.
Building the land,
Неймовірно складно робити все це одночасно.
we need to
Іншими словами, ми повинні мати сильний кадровий резерв, близько вісімдесяти чи дев'яноста різних лідерів, щоб відкрити ще п'ять чи шість нових локацій цього року.
members, and we five growth all at the same time.
Нам потрібне фінансування, інакше у нас будуть проблеми.
To be having leadership pipeline
Нам потрібно, щоб люди приходили до церков.
eighty or ninety
Нам потрібно побудувати нові церковні приміщення та масштабувати наші системи, щоб піклуватися про кожного, хто приходить.
to start five this year. Or we'll be in trouble. We need to have up at these
Ось моя обіцянка.
Після того, як ви визначите свої рушії зростання, швидше за все буде один чи два рушії, які майже завжди відстають. Ось чому для вас так важливо визначити, які це рушії. Коли ви їх визначите, ви зможете працювати над ними цілеспрямовано. Наприклад, у нашому випадку, вірите чи ні, у нас є лідерський конвеєр, який ми будували роками. У нас немає проблеми з людським ресурсом. Єдине, що нам поки що не вдається, це зводити нові будівлі достатньо швидко. Тож ми розуміємо, що це стримує наше зростання. Ми залучили більше людей, більше ресурсів для цієї команди, прискорили придбання землі, посилили нашу будівельну стратегію, і тепер ця ніжка стільця, цей рушій на рівні з іншими, і тепер ми можемо знову почати масштабуватися. Ви повинні чітко зрозуміти, що є рушіями зростання у вашій організації. Ймовірно, у вас їх буде не менше трьох. Якщо їх більше семи, я б сказав, що ви, ймовірно, надто ускладнюєте завдання. Наймовірніше, їх десь чотири чи п'ять. Вам потрібно чітко їх визначити, а потім, як лідер, їх виміряти. Ви не можете рости, якщо одна з ніжок табурета не стійка, не міцна, не росте разом з іншими. Чітко визначте, що потрібно вашій організації для масштабування. Якщо ви не можете цього визначити, ви не зможете цього досягти. Тепер третій ворог зростання – це те, що ми називаємо нездоровим мисленням. Мені не треба вам про це розповідати, бо я впевнений, що ви це спостерігали у своїх організаціях. Навколо панує нездорове мислення. Як перемогти цього ворога? Перемогти його можна за допомогою того, що дехто називає мисленням зростання. Вам потрібне мислення зростання. Я хочу згадати дві книги, які допомогли вплинути на моє мислення щодо цієї теми. Це книга «Мислення засновника» авторства Зака та Аллена під заголовок «Як подолати передбачувану кризу зростання». А ще є книга Керол Двек «Мислення та нова психологія успіху», які обов'язково потрібно прочитати. Що ми знаємо про наше мислення? Наше мислення визначає напрямок. Те, як ми думаємо в організації, визначає, як ми можемо рости, змінюватися чи досягати успіху. У своїй книзі Двек розповідає про різницю між фіксованим мисленням і мисленням зростання. Фіксоване мислення стверджує, що ми хороші в певних речах, а в інших – ні. А мислення зростання – це вірити, що ми можемо стати кращими. Людина з фіксованим мисленням скаже: «У мене це погано виходить», або «В нас, як в організації, це погано виходить». А інша з мисленням зростання скаже: «Мені або нам, як організації, це ще не дуже добре вдається».
We're not good at this. This,
Чому це так важливо?
or
Кожна людина має те, що ми називаємо самооцінкою.
yet
Вона у неї висока чи низька.
important.
Можливо, людина не впевнена в собі або що.
Has what
Організації мають схожу на самооцінку річ.
self-esteem, self whatever.
Я б назвав це організаційною оцінкою. Це те, як ми бачимо себе як команду, як ми думаємо. Те, як ми думаємо, визначає нашу поведінку.
I would call esteem.
Якщо ви хочете змінити свою організацію, змініть спосіб мислення людей.
Team, how we
Якщо люди мають фіксоване мислення, то ми не зможемо цього зробити. Ми ніколи не зможемо розвиватися як організація. Наприклад, деякі лідери можуть думати про напад, інші думають про захист. Окремі лідери готові ризикувати, інші бояться зазнати невдачі. Існує велика різниця в тому, де ваша організація може опинитися з різним мисленням. Якщо вам цікаво, яке моє ставлення до ризику, зауважте, що ви ніколи не станете ефективними, граючи за правилами. Зараз я розповім вам свою версію мислення засновника. Якщо ви хочете ознайомитися з версією авторів оригіналу, прочитайте книгу Зака та Аллена. Те, про що я розповідаю, ґрунтується на моїй пам'яті, власних поглядах, думках, хоча сама ідея походить від Зака та Аллена. Є п'ять речей, які, висловлюючись моїми словами, я хотів би бачити у свідомості наших лідерів. Що це за речі? Я хочу бачити схильність до дії, сміливе лідерство, незламну завзятість, хочу бачити лідерів, які мислять як власники, хочу бачити надмірне зосередження. Якщо я намагаюся керувати мисленням наших лідерів, я хочу, щоб вони були налаштовані діяти.
I want leaders who
Іншими словами, ми завжди будемо десь зазнавати невдач.
obsessive focus.
Але коли так стається, то ми хочемо зазнати невдачі, будучи активними, а не пасивними.
If I'm trying the mindset of our leaders, I want bias for action.
Я хочу сміливе лідерство.
We're always gonna fail.
Хочу, щоб наші лідери вірили в безмежні горизонти, не боялися невдач, тому що зростання і комфорт несумісні.
We want active. I want bold leadership.
Я хочу незламного завзяття, відрази до бюрократії.
Believe in limitless, not growth, never ever
Я не хочу, щоб хтось казав мені, що щось не можна зробити. Ми знайдемо спосіб це зробити.
defiant stubbornness,
Також я хочу, щоб наші лідери мислили як власники.
bureaucracy. I don't want any be done.
Ми повинні мислити як власники, а не як менеджери.
Find a way to get it.
Я, до речі, зробив цілий подкаст про це.
Also, I want
Ми не бачимо проблем, ми бачимо можливості, ми володіємо результатом. І нарешті, мислення, яке я хочу бачити, це надмірне зосередження.
owners, managers, podcast. We don't see
З часом ми не зростаємо зі своїми так, ми зростаємо зі своїми ні.
opportunity, outcome. And finally, mindset I want
У нас є дисципліна не робити все підряд. Тому ми будемо робити те, що має найбільшу цінність.
grow with our
Це мислення, яке я б інтерпретував як мислення засновника, яке я намагаюся розвивати.
not so we're gonna do add the
Схильність до дії, сміливе лідерство, незламна завзятість, мислення власника і надмірне зосередження.
mindsets from founder's mindset. I'm trying to
Іншими словами, ми не ділимося планом, ми поширюємо спосіб мислення.
bold leadership, stubbornness, thinking and
Це те, як ми думаємо, це те, про що ми думаємо як організація.
we're not
Можливо, у нас це не дуже добре виходить, але ми можемо розвиватися.
spreading a mindset think. This is what
У нас є мислення зростання.
as an organization look at it,
Подивіться на свою організацію. У ній мислення фіксоване чи розвивається?
we have a growth.
Нам потрібне мислення зростання, щоб перемогти погане, негативне мислення, яке нас стримує.
Look at your organization is the mindset. We need a growth,
Поговоримо про четвертого ворога зростання.
the bad mindset back.
Четвертий ворог – це незрілі люди, лідери.
Let's talk about
Якщо ваша організація переростає своїх лідерів, а будь-яка організація, що розвивається, переростає кількох, ці лідери стають гальмом прогресу.
the fourth enemy, people, underdeveloped organization outgrows
Ключ до успіху будь-якої організації завжди схований у визначенні та розвитку правильних лідерів.
those led to
Це найважливіша річ.
Key to success
Я згадував про це мільйон разів.
is always
Потенціал вашої організації лежить в силі її лідерів.
the right important thing. I've said it.
Знаєте, люди завжди запитують нас, де ви знаходите великих лідерів?
Potential rest
Я завжди відповідаю, що ми їх не знаходимо, ми їх зрощуємо.
more
Тоді ми даємо їм можливість вести за собою, і вони ведуть за собою.
leaders.
Як лідер, подивіться на людей, які вас оточують, і запитайте себе, чи ви дозволяєте їм помилитись?
twenty-four. This people always great leaders.
Чи даєте ви їм адекватний, важливий, необхідний зворотній зв'язок для розвитку?
Build them, empower them, and we
А потім, чи сходите ви з їхнього шляху і дозволяєте їм вести за собою, даєте їм можливість, простір для зростання?
look at you. Are you giving?
Поговоримо про ці три пункти детальніше.
Are you adequate, necessary feedback
Дозволяти помилятись – це дуже важливо. Ми повинні дозволяти нашим командам помилятись, тому що зростання завжди пов'язане з ризиком невдачі.
way and room to rise? Let's talk about these three
Як лідери, ми повинні допомогти нашим лідерам вийти із зони комфорту, спробувати щось нове, витягнутися, розправити крила, знайти і розвинути незадіяні лідерські м'язи, які існують в їхньому тілі.
fail. We have permission to fail. Always do as leaders, leaders of their comfort zone, new, stretch, spread their wings, find and develop untapped leadership
Що ми знаємо? Зростання і комфорт – речі несумісні. Ми повинні дати їм можливість помилятися. Отже, що ми знаємо про розвиток лідерів?
in their body.
Пам'ятайте, що люди найкраще розвиваються, коли вони в грі.
And never
Багато організацій роблять помилку, коли кажуть, що нам потрібно створити програму для розвитку наших лідерів.
permission um, remember, grow best while they're in the game.
Не створюйте окремий шлях. На мою думку, це дуже нерозумно. Це недооцінює зростання, яке відбувається в ході звичайної щоденної роботи.
Build a program.
Розвивайте людей там, де вони є.
No,
У нас немає плану зростання чи стратегії розвитку для наших лідерів.
stupid in my opinion.
Вся наша організація спрямована на розвиток лідерів.
That happens
Це не те, що ми робимо по вівторках.
the day-to-day job.
Це те, що ми робимо постійно.
Where they
Річ не лише в тому, що ми робимо, а у тому, ким ми є.
or a developmental
Крім того, ми не хочемо, щоб лише молодші лідери були на шляху зростання.
is about
Ми хочемо, щоб вся наша організація, ми всі були на шляху зростання.
we do that we do is something who we besides
Я на шляху зростання. Ми всі допомагаємо розвивати один одного. Я скажу це таким чином.
little junior developing leaders growth track, whole organization track.
Створення лідерів – це не програма. Це вкорінено в нашій культурі. Це не те, що ми робимо додатково.
I
Це в центрі всього, що ми робимо для розвитку наших лідерів.
each other. Let me growing leaders program
Справа не в тому, що ми робимо, а в тому, ким ми є. Отже, проста стратегія і простий інструмент.
to our it's not something we side.
Почнемо зі стратегії.
It's the thing we do.
Ось ваша стратегія. Не розглядайте людей лише як засіб для досягнення мети.
It's who we are.
Сприймайте виконання роботи як інструмент для розвитку людей.
Simple and a simple tool.
Мій друг Енді Стенлі, який веде чудовий подкаст про лідерство, каже, що найкращі слова, які ви можете сказати своїй команді, це «рішення за вами».
Something done. Do this for me.
Наприклад, хтось приходить і каже: «Гей, що ви про це думаєте?»
As a
І ви просто перекладаєте це на них.
done full people means.
Рішення за вами. Що ви зробите? Ви не просто даєте їм завдання, ви ставите їх у середовище, де вони приймають рішення, де вони зростають як лідери.
Um, Andy Stanley, who has a leadership podcast, says to team, which
А що як вони помиляться? Іноді вони будуть помилятися.
Але так вони ростуть. Ми не прагнемо досконалості. Зростання. Ось чого ми прагнемо. Коли ви розширюєте можливості людей, вам доведеться пройти через те, що я називаю падіння рівня розвитку.
They make decisions.
Іншими словами, ви можете робити це на дев'ять з десяти, а вони на шість.
What if they get they're gonna get it wrong sometimes?
Існує спад продуктивності.
We're not
Але ви повинні пройти через цей спад, щоб розкрити їхній потенціал. Можливо, одного дня вони зможуть показати результат на одинадцять балів.
developmental
Набагато краще, ніж ви могли собі уявити.
do it at a
Тож, якщо ви збираєтеся зосередитися на чомусь одному з того, про що ми говорили, будь ласка, зосередьтеся на тому, щоб зробити своїх лідерів ефективними.
in performance, but you have to discover their potential
Розвивайте, розвивайте своїх людей, тому що великі лідери роблять чотири речі.
to perform one day than you even thought.
Великі лідери спрощують вашу організацію, великі лідери створюють чіткий потік зростання, вони формують правильне мислення зростання у ваших інших лідерів, і вони продовжуватимуть розвивати інших лідерів.
Focus on talked about. Focus on making,
Що ми знаємо?
developing, developing.
Великі лідери створюють великі організації.
Great leaders do four things. Leaders will simplify,
Я хочу мати з вами розмову про особисте, але залишимо це на кінець.
create a defined
Спершу підсумуємо. Що ми знаємо?
the right growth other leaders,
Немасштабований процес знаменує собою початок кінця.
other leaders.
Щоб перемогти цього ворога, нам потрібен визначений потік зростання.
Great.
Нам потрібно чітко визначити, що нам потрібно для масштабування.
That till the end.
Це завдання для вас.
First,
Ви маєте назвати від трьох до семи рушіїв зростання.
unscalable process.
Ми знаємо, що вони, ймовірно, включатимуть людей, системи та ваш економічний двигун.
Defeat this enemy, we need growth flow.
Якщо ви не можете їх визначити, то ви не зможете їх досягти.
Define in order to scale
Третій ворог, про якого ми говорили, це нездорове мислення.
you, you're gonna need three to seven
Ми перемагаємо цього ворога за допомогою мислення зростання.
involve people, systems, and your engine.
Наше мислення визначає напрямок.
If you
Те, як ми думаємо, визначає нашу поведінку.
the third one that is unhealthy mindset.
У нас не фіксоване мислення, у нас мислення зростання. Ми не кажемо «я не вмію цього робити».
We define growth.
Ми не вміємо цього робити.
Mindset determines direction.
Ми кажемо «нам поки це не вдається.
Think determines behavior.
Ми можемо рости. Ми можемо стати кращими».
Fixed mindset.
Тому що так само, як людина має певну самооцінку, наша команда теж має оцінку організації.
Say, I'm not good at this yet. We can
І ми хочемо, щоб наша команда мислила як лідер, думала, що ми можемо рости.
person, our team,
Якщо ви хочете змінити свою організацію, змініть спосіб мислення людей.
and we want our leaders to think
Які мої головні рушійні сили в мисленні?
organization, think
Схильність діяти. Якщо ми й помиляємось, то ми готові прийняти наслідки.
a bias for we fail,
Сміливе лідерство, незламна завзятість, мислення власника і надмірне зосередження.
thinking like excessive.
Четвертий ворог зростання – незрілі лідери.
The fourth
Тож в нас буде зростаючий конвеєр зростаючих лідерів, тому що ключ до успіху в будь-якій організації – це визначення та розвиток правильних лідерів.
leaders, we're gonna have a growing leaders. Success organization.
Ми дозволимо їм помилитись, допоможемо вийти із зони комфорту. Ми не прагнемо досконалості, ми прагнемо зростання.
We're gonna give them to fail, comfort zone.
Ми пройдемо через спад розвитку, якщо зосередимося на єдиному.
We will
Ми зосередимося на тому, щоб зробити наших людей ефективними.
only thing.
Як діють великі лідери?
Making us
Великі лідери спрощують вашу організацію.
leaders do.
Вони створюють чіткий потік зростання.
Organization,
Вони стимулюють мислення зростання і продовжують розвивати інших лідерів.
growth flow, and they
Вони стимулюють мислення зростання і продовжують розвивати інших лідерів.
leaders create organizations.
Великі лідери створюють великі організації.
Get a little bit personal with you. This is in the middle of what I'm working.
Тепер перейду до особистої розмови з вами.
Our organization,
Це частина того, над чим ми зараз працюємо разом з командою.
and we have
Нашій організації більше тридцяти років, і впродовж цього періоду ми спостерігали переважно поступове зростання.
growth for really rare to see an multiple decades.
Це надзвичайно рідкісне явище. Не часто можна побачити організацію, яка безперервно зростає впродовж кількох десятиліть.
Right now, a flatter season.
Зараз у нас період не зростання, а стабілізації.
You'll stabilize, stabilize, and we're at
Таке, як правило, відбувається. Часом ви зростаєте, часом ви стабілізуєтесь, і так по черзі.
what I'm doing as a leader, I'm looking at
Тож зараз ми на етапі стабілізації.
in our one of the complexity
Отже, я, як лідер, дивлюся на цих різних ворогів. У нашій організації один з ворогів, з яким ми боремось зараз, це складність.
our staff on simplifying.
Я щойно прочитав цілу лекцію для наших співробітників, щоб вони працювали над спрощенням.
I'm
Хочу сказати, що це нелегко.
on this thing.
Я вже більше тридцяти років у цій справі і працюю над цим так само.
What I find is when I and work with
Знаєте, що цікаво? Коли я виступаю в корпораціях і працюю з керівниками, то я розумію, що вони стикаються з тими ж проблемами.
leadership, look at it, think about it.
Лідерство залишається лідерством, де б ви не були.
Leaders,
Вам потрібно на це подивитися, подумати, проаналізувати це, зустрітися з іншими лідерами.
you solve problems
Не сумнівайтесь ні на мить, що ви можете рости.
around you
У вас є все необхідне для вирішення проблем.
in deep leaders, simplifying all the growth
Ваша найбільша цінність – люди, які вас оточують. Вкладайте в них. Я працюю наповну, працюю з нашими найкращими лідерами.
we're continuing crazy.
Ми працюємо над спрощенням. Ми хочемо переконатись, що у нас є всі рушії зростання.
We will
Ми керуємося правильним мисленням і продовжуємо розвивати лідерів як божевільні.
leave you questions and reflect.
І я запевняю вас, виходячи з мого контексту, що з Божою допомогою ми продовжимо зростати.
One, name your growth drivers. If you can't define, accomplish it.
Вірте, що зможете. Вірте, що зростатимете.
Number two, what mindset
Тепер запитання для обговорення та роздумів.
organizationally, what mindset
Перше. Назвіть рушії вашого зростання. Назвіть їх.
organizationally, and then what will you the growth?
Якщо ви не можете їх визначити, ви не зможете їх досягти.
It's not going to happen.
Друге питання.
You as a leader.
Яке мислення потрібно змінити в організації?
Number three,
Якими будуть ваші дії, щоб посилити мислення зростання?
how strong is your development culture?
Це не станеться само собою. Ви, як лідери, повинні вести до цього.
I want to be program on the your culture.
Третє. За шкалою від одного до десяти, наскільки сильною є ваша культура розвитку лідерства?
We are. How strong is your leadership?
Я хочу, щоб ви були чесними не щодо невеликої додаткової програми, а щодо вашої культури.
Now, what lower than a nine, what are you going to do?
Це не те, що ми робимо, це те, ким ми є. За шкалою від одного до десяти, наскільки сильною є ваша культура розвитку лідерства?
You do. Great organization.
Після того, як ви відповісте на це запитання, я запитаю наступне.
What do you These
Якщо ви отримали менше дев'яти, що ви збираєтеся з цим робити? Це найважливіша річ, яку ви робите. Ви розвиваєте людей, а люди будують ефективні організації. Якщо ви отримали менше дев'яти балів, що ви збираєтеся з цим робити? Це дуже важливі запитання. Я сподіваюся, що ви будете працювати над ними разом зі своєю командою лідерів та людьми, які вас оточують. На завершення я хочу подякувати тим, хто поширює наш подкаст у соціальних мережах. Запрошуйте інших стати частиною нашої спільноти. Ми повернемося до вас зовсім скоро із новими епізодами подкасту. Послухайте, я знаю, що ви відчуваєте тиск. Вам здається, що ви маєте знати все, але це не так. Будьте собою. Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.